Сьогодні у випуску. У Кропивницькому вшанували пам'ять військових, які загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Марку до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну випустила Укрпошта. У сховищі та під звуки сирен у Кропивницькому пологовому за рік народились тисяча чотириста немовлят.
Алея почесних поховань на Рівнянському кладовищі в Кропивницькому. Вона одна з двох, де хоронять бійців з Кіровоградщини, загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року, початку російсько-української війни. У річницю повномасштабного вторгнення вшанувати пам'ять загиблих прийшли військові та представники місцевої влади. Промов не проголошували. Поклали квіти, запалили лампадки. Запаленими свічками та квітами вшанували пам'ять захисників на далекосхідному кладовищі. Сюди прийшли рідні загиблих. Ірина та Володимир Безсмертні вісім місяців тому втратили сина Юрія Сухачова. Він пішов на службу у дві тисячі двадцять першому.
Дуже важкий рік. І досі, вже вісім місяців пройшло, я досі не можу прийти до тями, що його нема. Коли почалася війна, їхня рота стояла в Трьохізбенці в Луганській області. Їх там накрило градами. Сім діб сам добирався до своїх. І тільки наприкінці сьомої доби він добрався таки до своїх. Без їжі, з пляшечкою водички за броніком. Добрався, ноги обморозив.
Каже, син був її помічником, мав легку вдачу.
Воював на е, границі Луганської і Сєвєродонецька. шостого червня вони там були, ну, на, на нульовій, можна сказати, позиції. І накрило їх градами.
Нині найбільша мрія жінки, аби усі українські захисники і захисниці якнайшвидше повернулися додому. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року – річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом року Кіровоградська область зазнавала обстрілів з боку російських військ. Жодна територія регіону не була окупована. За даними сайту «Мапа тривог України», першу тривогу на території Кіровоградщини оголосили двадцять сьомого лютого. За рік повітряну тривогу в регіоні оголошували вісімсот шістдесят чотири рази. Російські військові завдали двадцять одного ракетного удару по території області.
З Кіровоградщини в перший період, початок війни, початок вторгнення, агресії, виїхало значна кількість людей за межі області, але Переважна більшість їх повернулася. Через Кіровоградщину пройшло сто вісімдесят тисяч статистично переміщених осіб, людей, які вимушено тікали від війни. Майже дев'яносто дві тисячі проживає офіційно на території Кіровоградщини.
Рішення для мене найважливіші були це відпрацювання операції по знешкодженню рашистської колони, тому що вона була за чотири кілометри від нашої області. І це вісімсот одиниць ворожої техніки. Ми розуміли, що вона за годину вона може бути в нашій області. Вони просувалися польовими дорогами. І, наскільки зараз вже відомо, проводила їх місцева жителька, це фермер і жінка, фермер із Миколаївської області.
Все починалося з коктейлів, тому що рік тому на нас напали росіяни, і була дуже велика загроза е, атаки на нашу Кіровоградську область, на місто Кропивницький. Е, і ми з нашими активістами, однодумцями вирішили не лишатись осторонь, а згадати для народу, як робиться вибуховий коктейль. Назвали їх «Бандера смузі». Бензин, відпрацьовка, порожня тара, скотч, ганчірки. Це все дуже-дуже знадобилося для того, щоб в перший день вторгнення приготувати близько двох сотень коктейлів. Рік тому на цьому самому місці проходили навчання з метання вибухових коктейлів. За неповний тиждень ми навчили більше тридцяти осіб. Не єдиними вибуховими коктейлями ми жили з першого дня війни. Ось у нас коктейлі протеїнові для наших військових. Ось у нас душі для, для того, щоб одною серветкою військовий міг повністю вимитись. Ось у нас консерви різноманітні. Дуже всього багато. Привезли ми більше тридцяти п'яти тонн гуманітарної допомоги військовим. А з березня місяця двадцять другого року ми почали займатися збором коштів, підбором і доставкою автівок для зе ес у. Нами було, нашою дружньою командою було вже завезено близько шістдесяти автівок. А післязавтра ми знову вирушаємо за новою партією. Є замовлення на автобуси повноприводні, є замовлення на позашляховики, пікапи.
Цим коридором наші пацієнти разом з співпрацівниками, медичними в супроводі медичних працівників всі йшли в укриття. Ми чули під час тривоги тільки звук, не було додатків. Всі цим шляхом йшли до сходів, які ведуть в укриття. Коли наші пацієнти надходили сюди в укриття, направо в палату йшли післяпологові жінки з дітьми, і папи йшли, відвідувачі, які були, а наліво йшли вагітні і гінекологічні пацієнти.
Кожна кімната цього сховища під час тривоги виконує функції одного з відділень, які працюють на горі у час, коли тривоги немає. Ця кімната призначена для жінок з дітьми, які народили природним шляхом. У сховищі облаштували операційну. Тут перебували вагітні жінки. Це кімната для пацієнток після кесарського розтину. А тут пологовий зал, де жінки народжували. На цих світлинах ви бачите родину кропивничан з двома медпрацівницями, які допомагали приймати пологи у сховищі на п'ятий день вторгнення.
Я колись приїхала на пологи, жінка мене тут народжувала, ми якраз почалася сигнал тривоги. І жінка народила, залишилася тут, а я виходжу з, з укриття і піднімаюся наверх. Ніч, це було десь час ночі, і ці всі жінки закутали своїх діток як зомбі і, і спускаються тихо-тихо, спускаються в підвал. Це такий страх, це такий біль. Я до сих пір не можу забути цю, цю, цю ситуацію. Медсестри несуть діток із реанімації, дітки маленькі на апаратах, вони несуть їх, оце дихають і тими. Ой, це дуже, тоді в той час було дуже багато діток недоношених.
Нині в укриття спускаються під час ракетних обстрілів.
Переважно були жінки з Харкова в перші дні війни. Потім їхали жінки з Маріуполя, потім їхали вже з Херсона.
двадцятип'ятирічна кропивничанка Антоніна Юхно нині у пологовому. Вона народила тут доньку чотири дні тому. Її ім'я тримає у секреті, обличчя попросила не показувати.
Параметри три сімсот дев'яносто, п'ятдесят один сантиметр. Коли завагітніли, ми були якось з чоловіком обговорювали, що добре, що не на початку війни, бо це дуже стрес. І жінки, які на початку народжували війни, це взагалі для мене героїні.
За рік повномасштабної війни тут народились тисяча чотириста немовлят. Це на двісті менше, якщо порівнювати з позаминулим роком, каже керівниця.
Яка б тривога не, не верещала, це не припиняє процес народження.
Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Спецпогашення нової марки "ПТН ПНХ" відбулось у Кропивницькому. Цю марку Укрпошта випустила до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ми впевнені, що завдяки нашим Збройним силам наші вороги підуть за вказаним напрямком, а Україна переможе.
На спецпогашення запросили керівництво області і військових.
Ескізом до цієї марки став малюнок всесвітньо відомого художника Бенксі. Він цей малюнок намалював на стіні зруйнованого будинку у місті Бородянка Київської області під час свого таємного візиту у двадцять другому році. На малюнку зображено боротьба двох дзюдоїстів. І під час цієї боротьби маленький хлопчик перемагає дорослого чоловіка. Цей малюнок є символічним для нас. Він є алегорією боротьби України з Російською Федерацією. Діє штемпель першого дня, але тільки сьогодні.
Загальний тираж маркового аркушу – двісті п'ятдесят тисяч екземплярів. Кіровоградщина отримала півтори тисячі. За словами Тетяни Капустіної, на продаж цієї марки є обмеження – не більше десяти аркушів одній людині. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У минулому році, двадцять четвертого лютого, в нас було день народження доньки, а також, але почалася війна, і цей день ми провели у черзі у воєнкоматі разом з чоловіком.
двадцять четвертого день народження, десять років було доньці. І зранку, коли ми вітали з дружиною, нам довелося сказати, що, крім іншого, є така погана новина, що у нас війна.
Днем народження.
Ася, що загадала?
Бажаю, щоб війна скінчилася.
Загалом за цей рік довелося бути в Київській, Чернігівській, Донецькій, Миколаївській, Херсонській області. Особисто для мене найтяжче було на Херсонському напрямку. Отримав поранення, це контузія, це Херсонщина. Лікувався десь до місяця і потім повернувся в підрозділ.
Скільки вам?
Сім місяців. Це наша молодша. Дуже-дуже схожа на Асю. В ранній молодості.
Як тільки я до неї в комнату приходжу, вона сміється.
Розкажи, вже характер проявляється, яка вона?
Дуже-дуже проявляється характер. Вони, в нас тато такий дуже жвавий, і старша донька в мене дуже жвава така, вони пригучі, стрибучі, і мала теж.
Складно не бачити, як ростуть діти.
Дуже складно. Ну, я вчора дізнався, що з'явилися Зубки перші.
Я б дуже вдячна його побратимам за те, що вони зробили неможливе можливим. Він був з нами ці дні, потім одразу, як нас виписали з пологового, він поїхав. На жаль, зараз він її не бачить фактично. Він бачив її два рази після народження.
Я так думаю, що вона, <laughs> що вона не знає, що це тато. Але якісь імпульси там відбуваються, і це спілкування, воно дуже необхідне.
Ти моя сама улюблена. Я пишаю, що ти в мене така є. Я тебе дуже, дуже, дуже люблю. Я хочу, щоб ти добре навчалась, щоб ти була м- слухняна, щоб ти була е- розумна, щоб ти була красива, щоб ти підтримувала матусечку, е- сестру свою. Ну, і скоро ми побачимось, тато обов'язково приїде, і все-все-все у нас буде добре. І всі будемо разом. Я тебе дуже-дуже люблю.
Я тебе теж.
Я знаю, що я зроблю після війни. Я одра-, ми, ми одразу поїдемо у подорож, але подорож не за кордон, а по Україні.
Розбудили не дзвінки з привітаннями, а новини про повномасштабну війну, розповідає кропивничанка Вікторія Чернецька. Сьогодні їй виповнилось двадцять сім.
До нас дозвонилися вже батьки, привітати не з днем народження, а сказати про те, що почалась війна. В мене був великий шок.
У той ранок чоловік пішов на роботу, вона лишилась вдома з п'ятимісячним сином.
Якби, можливо, він був зараз як в такому віці, ну, на рік старше, було б, можливо, трошки легше. А так він постійно плаче, біля нього я плачу, і я плачу ще від того, що я читаю новини про те, як знущаються над маленькими дітками.
Чоловік Вікторії Ростислав Суржок говорить, вже й не згадає, чи вітав дружину рік тому.
Я просто пам'ятаю, що в жінки тепер одна дата з початком війни. І не вдалося святкувати так, як хотілося. Сказав своїй жінці, що краще їхати в село, бути з близькими, з батьками.
В селі взагалі було дуже страшно, набагато страшніше, ніж в місті, тому що нам телефонували то якісь друзі, друзі, друзів з повідомленням про те, що нас зараз будуть бомбити. Я пам'ятаю, в мене шок, паніка, я стою, плачу, в мене мама збирає дитину, і ми всі йдемо в погріб. Тут папа стягує е, то якісь обігрівачі, мама каструлі з борщами, вона це все туди в погріб, одіяла, якісь матраси.
Цьогоріч святкувань не влаштовують, планують повечеряти в сімейному колі.
Будемо вітати жінку. З днем народження, всього найкращого.
Бажаю, як і кожен українець, щоб нарешті Путіна не стало і якнайшвидше була перемога.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.